Мої вітання, друзі та глядачі! Ви на каналі компанії «Вільний шлях». Серія про вибухонебезпечні предмети триває вже третій випуск. Ці матеріали ми знімаємо про боєприпаси з метою допомогти ідентифікувати вибухонебезпечні предмети зі спеціалістами з розмінування. Зйомки відеоінструкцій здійснюються за матеріалами посібника «Вибухові боєприпаси», який підготував Женевський міжнародний центр з гуманітарного розмінування.
Протипіхотна міна – інженерний боєприпас, призначений для ураження живої сили противника дією продуктів вибуху. Це фугасні або осколками, це осколкові. Різновидом осколкових мін є ті, що виплигують та вибухають у повітрі на висоті від пів до півтора метра, та міни направленої дії, при вибуху яких осколки розлітаються в призначеному напрямку. В ролі протипіхотних осколкових мін інколи використовуються артилерійські снаряди з різними детонаторами. У фугасних протипіхотних мінах застосовуються детонатори натискної дії, в осколкових – натискної або комбінованої, натяжного натискної дії.
Отже, починаємо. П О М два С – це протипіхотна осколкова міна дистанційного мінування, яка може доставлятися до цілі різними способами, наприклад, гелікоптером, літаком з фіксованою геометрією крила та реактивними системами залпового вогню. Також П О М два С може доставлятись вручну методом, подібним до використовуваного системою доставлення П К М. Вона входить до складу комплекту із чотирьох мін в одному контейнері К П О М два. сто двадцятидвохміліметрові реактивні снаряди дев'ять М вісімнадцять «Град» можуть нести п'ять мін. двохсотдвадцятиміліметрові реактивні снаряди дев'ять М п'ятдесят дев'ять «Ураган» можуть нести дев'ять мін П О М два С. Повний залп шістнадцяти ракетами з однієї пускової установки «Ураган» створює мінне поле зі ста сорока чотирьох мін. Тобто, якщо наштовхнулись на одну П О М два С, то можна припустити наявність і інших. Інша версія цієї міни П О М два Р, яка використовується спецзагонами, встановлюється вручну. Цей варіант міни має піротехнічний запальний шнур. Корпус являє собою литий сталевий циліндр, оснащений диспенсером із нержавіючої сталі, який викидає натяжні датчики цілі, дроти з верхньої частини. Диспенсер дротів містить чотири підпружинених дроти, кожен з яких має довжину дев'ять і п'ять метрів. Система підривника розташована у вертикальному гнізді, що проходить через середину корпусу міни. У верхній частині підривника міститься зведений ударник з основним детонатором і проміжним детонатором під ним. До основи міни приєднано шість підпружинених ребер. Підривник надзвичайно чутливий, і для його спрацювання потрібна дія лише приблизно трьохсот грам ваги на один із чотирьох дротів.
Вважається, що механізм самознищення спрацьовує в період від чотирьох до ста годин після зведення підривника. Якщо П О М два С знайдена після закінчення цього періоду, вона може бути в чутливому і небезпечному стані. Цю міну неможливо ані знешкодити, ані перевести в безпечний стан. П О М три є новим типом протипіхотної міни, призначеної для дистанційного мінування. До цього часу вона доставлялася до цілі інженерною системою дистанційного мінування «Земледіліє» – землеробство. Міну іноді називають медальйон. Медальйон. Вважається, що П О М три також може бути доставлена за допомогою гелікоптерів або касетних систем К П О М, розміщених на вантажних автомобілях. Зовні міна схожа на П О М два С циліндричним основним корпусом і має шість підпружинених опор. Є ознаки того, що П О М три містить певний тип сейсмічного датчика, який установлюється в землю під міною, що знаходиться у вертикальному положенні. На відміну від П О М два С, П О М три не оснащена розтяжками. Вважається, що міна містить сейсмічний датчик на основі електронного мікропроцесора, який здатен розрізняти амплітуду кроків звичайної людини і запобігати іншим хибним спрацюванням, наприклад, у випадку дикої тварини або транспортних засобів. У разі спрацювання міна діє так само, як і осколкова міна, що вистрибує, бо бойова частина перед детонацією підіймається на висоту один-півтора метри над землею. Вважається, що П О М три здатна до програмованого самознищення, але доступні періоди затримки невідомі. Невідомо, чи містить ця міна будь-який елемент невилучення, а також чи залежить підривник від терміну служби батареї або конденсатора. Враховуючи, що ця міна спрацьовує на сейсмічні сигнали переміщення людини, ручні методи нейтралізації не рекомендуються. Доречним може бути дистанційне застосування підривних зарядів або стрільба зі стрілецької зброї з безпечної відстані. Рекомендується поводитися із цією міною вкрай обережно. Протипіхотна міна М вісімнадцять А один КЛЕЙМОР. CLAYMORE. М вісімнадцять А один КЛЕЙМОР – перша у світі осколкова міна направленої дії, що виготовлялася фабрично. Її призначено для керованого приведення в дію. Корпус міни М вісімнадцять А один має форму вигнутого прямокутника оливково-сірого кольору, відлитого з пластмаси, армованої скловолокном. Лицева поверхня вкрита стальними кульками, розташованими в пластмасовій матриці. Тильна частина корпусу за матрицею містить вибухову речовину С чотири. Поверхня утворення осколків опукла по горизонталі, що дає змогу спрямувати осколки в межах шістдесятиградусної дуги і ввігнута по вертикалі, щоб обмежувати розліт осколків у вертикальному напрямку. Вбудоване прицільне приладдя та дві пари складених ніжок-ножиць дають змогу встановлювати міну прицільно. У верхній частині міни розташовано два гнізда для підривників. Завдяки цьому міну можна приводити в дію з двох різних розташувань. Гнізда запечатано глухим кінцем пакувальної запобіжної пробки, запальної з'єднувальної муфти. Коли міна зводиться в бойовий стан, муфта встановлюється іншим кінцем. Тоді кінець із прорізами використовується для утримання капсули детонатора. Відомо про випадки, коли аналогічні осколкові міни направленої дії використовувалися з мінами-пастками або встановлювалися разом із прихованими протипіхотними фугасними мінами. Рекомендується проявляти обережність. Якщо використовується керований спосіб приведення в дію, ця міна не порушує конвенцію про заборону застосування, накопичення запасів, виробництва і передачі протипіхотних мін та про їхнє знищення. Працюючи з такими типами мін, рекомендується детально ознайомлюватись із їхньою дією та будовою. Враховувати, що П О М два С має сейсмічні датчики, а CLAYMORE може використовуватись з мінами-пастками. На цьому у нас все. Підпишіться на канал та поставте лайк, якщо ви це ще не зробили. У наступних відео ми розповідатимемо про протитанкові міни, тож не пропустіть. Слава Україні!